Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії на кухні Газдиньки. Будемо готувати. Щось нам треба таке зготовити, щоб електроенергія нам не мішала. От, тобто вона нам не мішає, але її немає. І приходиться в цей час якось між тим щось видумувати. І що ми видумали? Ми видумали зробити ковбасу. Ось така буде ковбаса е, печінкова. Просили мене дівчатка зробити кров'янку. Дівчатка, як тільки дістану крові, виявляється, дуже важко купити кров. Як тільки я зможу е, купити кров, я з- е, приготую кров'янку, тим більше, що в мене чоловік дуже любить кров'янку. А сьогодні ми будемо робити печінкову ковбасу, але ще з гречаною крупою. Ось таку ось. І дивіться, що мені для цієї ковбаски потрібно. Я маю, дівчатка, півтора кілограма, вже собі змолола, курячої печінки. Ось, півтора стакана відвареної гречки, стакан двісті п'ятдесят мілілітрів, відварюється один до двох. Тобто півтора стакана гречки, три стакана води. І ось така ось, бачите, гречка у мене розсипчата, приготована. Ось, е, нічим вона абсолютно не помащена, тільки то, що вода підсолена була. Печіночка, гречка, дивіться, приготувала собі наперед, щоб менше часу. Е, маю тут сто п'ятдесят грам підчеревини, тобто сало з м'яс-, з м'ясом проросше. На ложці смальцю піджарена ота печеревина сто п'ятдесят грам і дві таких середніх цибулини. Це ми приготоване маємо. Склянка молока двісті п'ятдесят мілілітрів, дві вел-, е, дві цибулини стертих на кашку, два яйця. Маємо приправки, дівчатка. Приправки в нас які? Чайна ложка меленого чорного перцю, але це, звісно, за смаком. Одна чайна ложка карі, одна чайна ложка сухого гранульованого часнику і пів чайної ложечки в мене базиліку. Ось, і ще маємо два яйця, сіль. І будемо зараз колотити. <laughs> Будемо колотити. Начнемо, мабуть, мабуть, з яєць начнемо, щоб ми сюди їх і розмішали. Додаємо наші яйця до печінки. Так, два яйця. Попробуємо вінчиком. О, все гарно вимішується.
Сюди ж додаємо, дівчатка, нашу стерту на кашку цибулю, сиру. Так, ми можемо це вимішати, хай нам молочко і молочко. Ну, ще раз вимішаю. Вимішали з молочком, додаємо наші приправки. І солимо, звісно. Солі, я думаю, десь на, на цю нашу порцію солі, мабуть, з півтора столових ложки. Але я кажу, ви все дивіться на свій смак. Хтось любить соленіше, хтось любить менш солоне. Ось. Так, ложка. Навіть то в мене така ложка не повна, ну зараз. Дівчатка, ось це вимішали. Все, хай воно нам трішки постоїть, хай набереться аромату, смаку. До речі, ще не сказала, нам ще кишки потрібні. Ось. Кишки я купую не в людей, не в різників, а купую в супермаркеті, того що вони мені там краще вичинені. От, вони не мають запаху, промили все, зверху намочуємо в мисочку з водою, промиваємо зверху і промиваємо, вдягаємо на кран і водичку пропускаємо через кишечку. Ну, я робила ковбасу, мабуть, розказувала. Так, поки це в бік, дівчатка, ось ці ось шкварки з цибулькою нам потрібно змолоти. Ось, сюди до печінки. Мелю на такій м'ясорубці старим дідівським способом, але надійним. О, змелю і продовжимо. Змололи, дівчатка, наші шкварочки разом з цибулькою. Додаємо все сюди. Ось, ще раз старанно нам потрібно вимішати, щоб воно розійшлося по всій печінці. Так, все. Вимішали. Додаємо до нашої кашки. Воно вміститься. А то я завжди тако хочу зробити трішки, як почну робити. Але нічого. Це можна заморозити, дівчатка. Ось, правда, зараз вимикають електроенергію, але вимикають, вміститься. Вимикають, бачу, всім по-різному. Ось е, розмовляла з сестрою, сестра проживає в Тернопільській області. І каже, вимикають всього-навсього на три години в день. А в нас, в нас це жах. Але ж, але ж, ось так ось старанно вимішуємо, щоб нам все вимішалося. Наша каша з печіночкою. М-м, пахне гарно. От ніби сире, а пахне гарно вже. Приправки зробили своє.
Дівчатка, треба мати трубку. Потрібно, хто має, не маєте, можна зробити лійку, приспособитись. Але я собі, однак, вирізала лійку. Для чого? Думаю, як не буде мені зручно сюди ту кашу пристрілюватися тією кашею в ту дирочку, то я буду зараз лійкою. Ну, зараз спробуємо. Ось. Все. Тако помішуйте, щоб воно, ну, ніби воно аж так не сідається, бо воно є досить густе. От. Але, ану, ні, я краще зразу буду так. Я думаю, воно там буде нормально в ту дирку, все нормально проходить. От, зараз будемо накидати. Ось. О, бачите? О, лайфхак. Нормально. Края, краєчок я собі, дівчатка, зав'язала. І дивіться, дуже е, туго, тобто, щоб така вона зразу тверда була, не набивайте. От краще, хай вона буде повільніша, бо як ми її опустимо в кипяточок, то вона нам і так ствердне. Все, дівчатка, так набиваємо, поки ми не виробимо всю нашу ковбаску. Ну, і ми зараз постараємося також швиденько виробити. Дівчатка, продовжуємо. Але пожаліюся вам, як ви собі думаєте, на годину, годину двадцять дали світло. Це жах. На годину двадцять і вимкнули. Знов вимкнули, не знаємо настільки. Дивіться, маю кастрюльку, дівчата, таку широку, велику. Воду собі підсолила, кидаю кілька перчин духмяного перчику і кидаю лавровий листочок. Все, це сюди. Бачите, які наші ковбасочки. Ось. Зараз трохи я їх наколю. Ну, але тут каша, воно так нам витікати не буде. І опускаємо в окріп. Ось. Будемо проварювати, дівчатка, чекайте, бо така велика, треба. О, отак. Розправляти, щоб потім гарну форму мала запекти чи посмажити. Е, будемо проварювати. Е, закипить хвилинок п'ятнадцять вісімнадцять, ну до двадцяти більше не потрібно, бо печіночка куряча. Ось, а е, кашка в нас готова, так що вистачить. Переваримо, дівчатка, і продовжимо. Дівчатка, дивіться, проварили ми нашу ковбаску двадцять хвилин. Правда, одна в мене е, трісла. І не знаю, думаю, що від того, що я взяла таку ложку з, з нержавійки, тільки велику, і, мабуть, десь її придавила, то потім другий раз вже, коли відварювала, взяла силіконову, щоб не тиснути. І тепер дивіться, розклала собі, бачите, в такому вигляді ви її можете замотати собі <clears throat> вповити.
В харчову плівочку, в пакетик і в морозилці. Можете підсмажити на пательні з двох сторін. Можете запекти. Я буду запікати сто вісімдесят градусів вверх-вниз двадцять хвилиночок. Ось, е, е, смалець у мене змащувати буду смальцем. Можна олію, ще зараз ковбаску. Смалець у мене з холодильника, то він досить твердий. То я собі змащу пальцями, дівчата. Я думаю, що на ринок я це нести не буду. <laughs> Руки в мене чисті. І нічого страшного, ми все робимо руками. Ногами не навчилися. Ось. Дивіться, отак ось змащуємо. Бачите, ковбаску я так відсунула. Одна від одної, щоб вона запеклася якби з усіх сторін. Ось. І ставимо запікати. Надіюся, що не вимкнуть нам електроенергію, що я успію її запекти і показати. Запечемо, дівчатка, посмакуємо. Дівчатка, допекли. Пекла двадцять п'ять хвилин, сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Ось. Кусочок при випіканні нам нічого, навіть там в мене була ковбаска, яка чуть якби мала тріщину, но при випіканні вже нічого ніде не лізло, все прекрасно запеклося. Ось, порізала ще гарячою, тому, бо треба трошки дати їй прохолонути. Але спішу, щоб встигнути, бо зараз от-от виключать світло, хвилини, з хвилини на хвилиночку. Ось, тому, бачите, вона ще така гаряча. Ось така всередині. Запах стоїть з вулиці, прибігла, неймовірний. М-м. Ой, я навіть... Ой, гаряча. М-м. М-м. М. Газденьки. Смак. Навіть важко здогадатися, з чого та ковбаса складається. Чесно вам кажу. Дуже смачно. В описі все опишу. В подробицях. Підписуйтесь на канал Просто Смакота від Марії. Поширюйте, будь ласка. Ось. Хто поширює, надзвичайно вам вдячна. Що вам не зрозуміло, пишіть, я обов'язково всім відписую. От. Так що підписуйтесь, готуйте, давайте вчитися чогось нового разом. Бажаю всім, хто зараз їсть, смачного, світла вам, дівчатка, в душі і в оселях, і всім до зустрічі!